Вітаю всіх бродяг і просто зальотних тіпов, які люблять сміятися над чужими проблемами. Сьогодні ми розберемо один із найстрашніших і водночас найдивніших фільмів усіх часів «Сяйво» Стенлі Кубрика. Це історія про те, чому не варто брати підробіток у віддалених готелях. Якщо ви досі не бачили цей фільм, що ж, тепер у вас є шанс пережити його разом зі мною, але з усмішкою. А якщо вже бачили, тоді готуйтесь переосмислити сенс слова «відпустка». Наша історія починається з того, що Джек Торренс, колишній учитель і нібито письменник, шукає роботу. І що він знаходить? Посаду доглядача величезного готелю «Оверлук», розташованого серед гір і снігів. Ідея проста – зимувати там, доглядати за будівлею, писати книжку. Але є одне але. Попередній доглядач трішки втратив розум і вбив свою родину. Директор згадує про це, наче мимохідь, у стилі «Ой, до речі, тут колись трапилась дрібничка, але не хвилюйтеся, ви ж не збожеволієте, правда?» І Джек, звісно, каже «Та ні, я нормальний». Спойлер – ні. Тепер трохи про сім'ю. Венді, дружина Джека, завжди виглядає так, ніби її тільки-но налякали, навіть коли просто робить бутерброди. Можливо, вона просто живе з Джеком уже кілька років, і цього достатньо, щоб виглядати наляканою двадцять чотири на сім. А ще, можливо, тому що її чоловік колишній алкоголік, який, м'яко кажучи, не завжди був ніжним сім'янином. Джек дуже багато синячив, тобто не просто вечорами по келиху, а в такому режимі, що будь-який бармен в місті знав його улюблений коктейль краще, ніж ім'я власної дружини. Але проблема не тільки в бухлі, він шукає роботу не просто так, його вигнали із школи після того, як він побив учня. Причина? Хлопець образився на Джека, і той пробив йому шини на машині. Це навіть не найгірше в цій історії. Найгірше те, що Джек, мабуть, вважав це логічною педагогічною методикою. Якщо учень не слухається, розвивай у нього терпіння та любов до громадського транспорту. І це не єдиний тривожний дзвіночок в його біографії. Коли Денні був ще малим, він одного разу влаштував маленький дитячий апокаліпсис у батьковому кабінеті. Розкидав папери та випадково розлив пиво на Джекові рукописи. Це була одна із тих ситуацій, коли нормальний батько просто б зітхнув. Але Джек ненормальний. У п'яному угарі він вирішив трохи виховати сина, піднявши його за руку і випадково зламав її. Тобто він навіть не зрозумів, що робить. Якби був конкурс на найгірше рішення в категорії «Реакція на розлитий напій», Джек взяв би гран-прі. Венді тоді серйозно задумалась про те, щоб його покинути, але він, як будь-який класичний токсичний чоловік, почав вибачатися, вмовляти, обіцяти, що все зміниться. Він поклявся зав'язати з алкоголем, і на момент подій фільму він не пив уже більше півроку. Що, в принципі, добре, але коли в людині є історія з насильством і з психічною нестабільністю, навіть тверезість не робить її автоматично адекватною.
А ще давайте не забувати, що він добровільно погодився зимувати у проклятому готелі. Денні, їхній син, має уявного друга на ім'я Тоні. Ну знаєте, звичайна дитяча уява, тільки от Тоні говорить моторошним голосом, а сам Денні час від часу бачить страшні видіння. Поки малий думає, що він головний герой сімейного кіно про зимовий відпочинок, йому прилітає безкоштовний трейлер фільму жахів. Кривавий ліфт, жахливі видіння, дві підозрілі дівчині, які явно влаштовують тут свою тусовку. І от хлопчина вивалюється з трансу, а його вже оглядає лікар. Вердикт? Та це просто дитяча уява, нічого страшного. Так, так, лікарю, звісно. Сімейка Торренсів заселяється. Спочатку все здається нормальним, але дуже швидко стає зрозуміло. Цей готель не просто великий будинок із димними килимами. Це справжній осередок паранормального. Венді виглядає щасливою, бо думає, що це буде чудова можливість для сімейного зближення. Денні теж поки що не в істериці, бо ще не бачив привидів наживо. А Джек? О, він просто в екстазі. Йому нарешті дали місце, де можна сидіти, нічого не робити, тупити в стелю і казати, що він пише роман. З першого погляду Оверлук виглядає як звичайне місце для зимівлі, але за цими стінами приховуються страшні таємниці. Поки Джек розглядає котельню, його дружина й син знайомляться з шеф-кухарем готелю, містером Діком. Він привітний, усміхнений, але раптом називає Денні Доком. Венді в шоці. Звідки ви знаєте, що ми його так кличемо? Шеф-повар загадково посміхається. О, хлопче, я все знаю. І ось тут стає цікаво. Виявляється, що Денні не просто малий з багатою уявою, а справжній іксмен. Він може читати думки, бачити минуле і навіть спілкуватися з такими ж, як він, телепатично. Ну просто ходяча антена Wi-Fi. Містер Холлеран попереджає його, якщо буде щось не так, просто поклич мене подумки, і я прийду. А далі весь персонал готелю звалює в відпустку, і ось Торренси залишаються наодинці з моторошним Оверлуком. Денні катається коридорами, і тут з'являються вони. Дві дівчинки в одинакових сукнях стоять наприкінці коридору. Кажуть: пограй з нами. Назавжди. Денні в цей момент виглядає як людина, яка відкрила банківський додаток після нічної прогулянки. Але знаєте що? Найгірше це не привиди. Найгірше це його реакція. Малий просто стоїть і дивиться на них. Тобто замість того, щоб кинути велосипед і здриснути, він вирішує побути головним героєм хорора і проаналізувати ситуацію. Тим часом Джек починає все частіше зависати в готельному барі. Проблема лише в тому, що бармен привид. І ось тут Джек знову зустрічається із своєю першою і єдиною любов'ю – алкоголем. Він сідає, підморгує бармену і такий: ну що, друже, давай згадувати старі добрі часи. Та мрії, але якби не одне але. Після кількох чарок Джек починає чути голоси. І тут ви розумієте, скоро буде біда. І ось за одну хвилину весь цей бар наповнюється людьми до відмови.
Джек нічого не розуміє, але йому подобається. Він ходить по залу, танцює, п'є досхочу, і тут випадково наштовхується на офіціанта, який розносить напої для клієнтів. Офіціант невдало розливає весь алкоголь із таці прямо на Джека, швидко вибачається і починає тягнути його в туалет, щоб допомогти відчистити одяг. У туалеті голова сімейства дізнається, що цей офіціант ніхто інший, як колишній наглядач готелю, який кілька років тому вкоротив собі віку в цьому самому місці. Офіціант продовжує сипати загадками, кидаючи фрази рівня «Ви завжди тут були» і «Готель – це ваш дім». Джек намагається осмислити, що відбувається, але його алкогольний мозок видає помилку чотириста чотири. «Ти маєш виправити ситуацію, сер», – шепоче офіціант із виразом обличчя, ніби щойно розповів Джеку рецепт ідеального борщу. Яку ситуацію? Ну, з твоєю дружиною і сином вони погано себе поводять. І ось тут пазл починає складатися. Готель не просто так накачував Джека безкоштовним бухлом. Він його готував, м'яко підштовхував, наче вайбер реклама кредитів. Тим часом Денні теж не сидить без діла. Малий продовжує свою туристичну програму по коридорах Оверлука, поки в якийсь момент не заходить у кімнату двісті тридцять сім. А тепер трохи про цю кімнату. Дік Хеллоран ще на початку казав йому: «Малий, ти можеш ходити де хочеш, але сюди ні». І що робить Денні? Звичайно, йде прямісінько туди. Двері відкриваються, і перед ним постає прекрасна оголена жінка. Якщо чесно, у цей момент можна подумати, що це не жахи, а якась еротична реклама дорогих парфумів. Жінка підходить до Денні, посміхається, а потім... О боже, що це? Вона перетворюється на гнилу бабцю з виразом обличчя, ніби побачила ціну на газ після субсидії. І ось Джек заходить у цю кляту кімнату. Спочатку він бачить ту ж саму оголену жінку, він такий: о, прикольно. Але коли вона обіймає його, він помічає, що її спина покрита гниллю, а потім бац, вона стає тією самою страхітливою бабцею. І ось тут Джек не витримує. Його реакція схожа на типового українця, який зайшов у комуналку і побачив нові тарифи. Він тікає, але наче його не кличе паранормальна активність, а місцевий дільничий з повісткою. Повернувшись у номер, він заспокоює Венді. Там нічого немає. Але ж Денні, каже Венді. Кажу, нічого немає. Цікавий факт. Цей кадр, який ви зараз бачите, сам Стенлі Кубрик змушував перезнімати близько шістдесяти разів, бо йому весь час не подобалась сама гра Скетмена Крозеса. Коли Дік Хеллоран, шеф-кухар готелю, отримує телепатичне повідомлення від малого Денні, він одразу розуміє, що настав його час рятувати наше горе сімейку. Не гаючи часу, він телефонує рятувальникам і пояснює, що в готелі Оверлук щось не так, і сім'я в небезпеці. Але рятувальники, як справжні професіонали, відповідають: «Бля, дід, попустись.
Та все нормально, вони зараз кайфують у зимовій казці. Але наш відважний баклажанчик їм не вірить. Він купує квитки на найближчий рейс і мчить у гори. І тут починається момент, коли Джек остаточно їде дахом. Він закидається в крісло і починає просто втикати в стіну. Венді спостерігає за цим усім і розуміє – час пакувати валізи. Але не тут то було. Тепер уявіть, ваша друга половинка каже, що пише важливу книгу. Ви її підтримуєте, варите їй каву, не заважаєте, а потім відкриваєте його ноутбук, а там двісті сторінок, куплю, продам біткоін. Або «Привіт, я Даша, мені вісімнадцять, хочеш знайомства». Венді розуміє, все, фініш. Джек божевільний, їй треба тікати, але Джек цього не дозволить. Зазвичай у фільмах жахів героїні тікають, верещать і падають на кожному кроці, але Венді не промах. Вона відходить назад, тримаючи биту, наче продавець, який намагається прогнати п'яного клієнта з магазину. І потім бац! Одним точним ударом вона кладе Джека на підлогу і замикає його в комірчині. Виглядає це приблизно так. «Я тебе люблю, Венді, відкрий двері!» «Ага, щас», каже Венді. Але проблема в тому, що виходу немає. Вона та Денні застрягли в готелі, а за вікном тільки сніг та жопа. І ось тут починається найстрашніше. Але не забуваємо про готель. Він же не просто так натягав Джеку, що треба виправити ситуацію, в лапках, звісно. І тут трапляється поворот, який би міг стати рекламною кампанією «Довіряй, але провіряй». Джек, ще не встигнувши протверзіти від битки по голові, прокидається в комірчині. Він розуміє, ага, треба щось робити. Але тут двері відчиняються самі по собі. Чому? Тому що готель на його боці. Привиди настільки хочуть, щоб він виконав їхню програму мінімум, що відкривають йому двері, як преміальному гостю в п'ятизірковому готелі. Тим часом Венді та Денні не в курсі, що глава сім'ї вже на волі. Вони намагаються втекти, але... Ха! Готель знову каже, ага, щас. Снігохід зіпсований, телефон не працює. І тут ми виходимо на фінішню пряму. Джек бере свою улюблену сокиру і починає косплеїти Сімпсонів у сцені з дверима. Джек сокирою трощить двері, Венді ховається у ванні і розуміє, ну все, оце і фінал. Джек вже майже пробився, коли раптом заходить рятівник. Так, це Дік Хеллоран. Він їхав, він поспішав, він переживав, він увірвався в Оверлук на всіх парах, готовий врятувати Денні та Венді. І, та ти знущаєшся, скажете ви. Так, бо в ту ж секунду, як він заходить, Джек просто бере і забиває його сокирою. Отак. Чувака везли через півкраїни, щоб він просто помер за десять секунд. Денні розуміє, що треба валити, він тікає в лабіринт, а тепер уявіть. Мороз, ніч, маленький хлопчик босоніж біжить по снігу, а за ним його батя з сокирою, який остаточно перейшов у режим «іду на ви». А Джек? Ну а Джек драматично замерзає. Виглядає це так, ніби він не помер, а просто дуже-дуже розчарований. Але якщо чесно, фільм мені сподобався менше, ніж книга. У книзі більше уваги приділяється персонажам, їхнім характерам, думкам і почуттям. Навіть кінцівка в книзі зовсім інша. Холлоран не помирає як лох від рук Джека, а навпаки допомагає Венді та Денні вибратися з цього проклятого готелю.
Відвозить їх у безпечне місце, і вони починають нове щасливе життя, поступово забуваючи цей кошмар. Джек теж гибне зовсім по-іншому. Він наскільки з'їжджає з глузду, що забуває стежити за старим ледь працюючим котлом, який він доглядав. У результаті котел перегрівається і вибухає, знищуючи підвал і нижні поверхи готелю. Так і помирає наш глава сім'ї. Але хто ми такі, щоб критикувати великого і жахливого Стенлі Кубрика? Отже, «Сяйво» – це не просто фільм жахів, це історія про ізоляцію, божевілля та важливість психічного здоров'я. Чи варто дивитися? Однозначно. З вами був ваш улюблений голос із темряви. Ставте лайки, підписуйтесь і